Арістотель – великий давньогрецький філософ, родоначальник формальної логіки й один із найвпливовіших учених давнини. Народився 384 році до нашої ери в Стагірі в Фракії. Вважається вихователем Олександра Македонського, учнем Платона і засновником ліцею. Сім'я, в якій народився мислитель, належала до істинних еллинів. Відтоді, як майбутній філософ позбувся батьків, він жив під заступництвом свого опікуна Проксіна. Батько вченого був особистим лікарем при цареві, тому він з дитинства був наближений до двору. У 17-річному віці молодий Аристотель поїхав навчатися до Афін, де провів наступні 20 років. Там він вивчав філософію, а потім вступив до академії, заснованої великим Платоном. Учитель виділяв його серед інших учнів за неабиякий розум і талант. Однак Аристотель незабаром став відбиватися від загального класу і розробляти свій особистий світогляд, що не завадило двом ученим довгий час зберігати дружні стосунки. Незабаром філософ покинув Афіни, оскільки був запрошений до Македонії царем Філіппом II як вихователь для сина. Коли він 335 року повернувся до Афін, то не застав Платона живим, а академією тепер керував племінник ученого Спевсіп. Тоді Аристотель створив свою власну, так звану перипатетичну школу – ліцей. Незабаром він був змушений покинути Афіни через невдоволення, що назрівало, царем Філіппом. Наступним його притулком стала Мала Азія. 3 роки він прожив у свого друга Гермія, поки того не наказав стратити перський цар Артаксеркс III. На честь друга Аристотель написав гімн віршами. Наступні кілька років він провів на батьківщині великої давньогрецької поетеси Сапфо. На честь наукових досліджень македонський цар виділив ученому величезну суму. Упродовж майже всього життя Олександр підтримував зв'язок з Аристотелем, бо той майстерно вгамовував його гарячність. Саме Аристотель прищепив цьому великому монарху любов до Іліади. Батько царя Філіп II на знак подяки філософу навіть відновив з руїн його рідне місто Стагіру. Кінець вірній дружбі Аристотеля з Олександром прийшов зі стратою Калісфена, племінника вченого, який прямо чи опосередковано був причетний до змови проти царя. Більшу частину твору Аристотеля було написано під час його повторного візиту до Афін. У цей період померла його дружина Піфіада, після чого він одружився повторно на рабині Герпеліді. Син науковця Нікомах помер юним, тож продовжувачем його справи була єдина донька Піфіада, очільником лікею. Однак він призначив свого найталановитішого учня Теофраста.
Помер великий учений на острові Евбея 322 року до нашої ери. Його велика бібліотека, за словами римського вченого Страбона, перейшла до Теофраста, а потім до його нащадків.